Вітаю, друзі! Короткий огляд на нову модель кормозмішувача з лінійки Demi-mix. Це кормозмішувач Demi-mix дванадцять. дванадцятикубовий міксер. Остання цифра означає об'єм бункера. Досить цікава модель буде для підприємств, які не мають потужного трактора, не мають обмеження по висоті, але хочуть кормити велику кількість поголів'я. Технічно це десятикубова модель з високою надбавкою. Це одношнекова причіпна модель, має два італійські редуктори від Kummer, основний і двоступінчатий, італійську валову систему від P T M. Це вже професійна модель, має жорстку раму. Бочка закріплена на рамі на трьох тензодатчиках, два вигрузних бокових вікна, сходинкову площадку, яка не зважується, коли на ній перебуває людина, що досить важливо, спарку коліс з посиленими матичинами для кращого подолання бездоріжжя і більшого ресурсу. Саме дана модель додатково обладнана магнітом. Шнек має два шкребка та шість загартованих ножів. Дана модель підійде для годівлі підприємств з поголів'ям від двохсот до шестисот оптимально. Трактор від вісімдесяти кінських сил. Ось так вона виглядає. Висота два дев'яносто п'ять, друзі. Тому при замовленні перевіряйте висоту в'їзних воріт ваші стайні.